Доброго дня, малята! А скажіть мені, будь ласка, яка пора року в нас зараз? Так, зима. І подивіться, хто сьогодні до мене прийшов у гості. Два сніговичка. Доброго дня, малята! Доброго дня, малята! Ми дуже раді вас бачити усіх. Ми такі щасливі. Ми стільки знайшли нових друзів цієї зими. Але знаєте що? Ми знайшли одного друга сніговичка, але поки ми йшли до Наталії Петрівни, ми його загубили. І нам так сумно, так сумно дуже. Що нам робити тепер? Малята, а давайте допоможемо нашим сніговичкам. Ми зараз намалюємо їхнього друга. Так, малята, як ви робили цього сніговичка? Давайте намалюємо. І так, діти, починаємо малювати. Спочатку нам потрібно намалювати хлопчика. Беремо кришечку, прикладаємо, це буде голова, обводимо її. Так, у нас є круг. Тепер малюємо схему тулуба квадрат. Це будуть руки. Одна рука буде ліпити сніговика тут.
Ділимо навпіл, малюємо дві лінії, це буде ножки. Коли ножка зігнута в коліні, тоді ми робимо нерівну ножку, таку зігнуту під кут. І продовжуємо. З'єднаємо кінець квадрату, робимо ножка одна і ножка друга. Малюємо або кросівки, або ботинки такі. Так, домалюємо руки. Взимку, діти, ви що одягаєте на руки? Варежки. Ось так. І тут. Тепер домалюємо шапочку, тому що взимку дуже холодно, і дітки всі одягають шапочки на голову. А шарфик ми одягаємо на шию. Ось так, щоб було тепло. Малюємо очки, носик. Ось хлопчик посміхається. І тепер будемо малювати сніговика. Беремо другу кришечку трішки більшу, обводимо її. Це одна частина сніговика. І тепер домальовуємо ще один круг, це буде голова. А що ми одягаємо нашому сніговику на голову? Ми можемо одягнути йому шапочку, можемо одягнути йому відро. Ось так. Малюємо квадрат. Відро, може, старе вже, нерівне, ну нічого. Так, тут будуть очі. Намалюємо руки сніговичку. А скажіть мені, з чого роблять руки у сніговика? Із гілочок дерев, так? Ось. Малюємо дерева.
Ну що, починаємо розмальовувати. Спочатку зробимо курточку нашому хлопчику. Набираємо жовту, а ви можете набирати любу фарбу, яку ви бажаєте. Обводимо ручки, зафарбовуємо. Тепер зробимо обличчя йому, хлопчику. Візьмемо трошки жовтої і червоної фарби. Тепер, дітки, розфарбовуємо штани нашому хлопчику. Ви можете брати любу фарбу, яку ви бажаєте. Обводимо лінії, які ви намалювали, і розфарбовуємо. Намалюємо шапочку, вушка закриємо, щоб вітер не дув, бобончик, одягнемо йому шарфик. Червоний можна зразу намалювати йому ротик. Хлопчик посміхається. Зафарбуємо взуття. Якою фарбою малюємо? Коричневою. А ви можете малювати іншим кольором. У мене коричневий, я зразу зроблю дерева.
Ну що, починаємо розмальовувати нашого сніговика. Набираємо білий колір, обводимо круг, один і другий. Зафарбовуємо. Так, поки буде підсихати наш сніговичок, ми намалюємо сніг. Ось тут сніжок випав, на дорожки. І там, вдалині, теж сніжок лежить. Беремо косметичні палички і будемо малювати сніг. Набираємо білу фарбу і притискаємо. Сніжок іде, падає на дерева. Ну, от поки ми малювали сніжок, наш сніговик вже підсох. І тепер продовжуємо, діти. Намалюємо нашому сніговичку відро. Намалюємо ручки, гілочки дерева. Так. Очки ми ставимо такі або камінчики, або угольочки. Можна намалювати йому такі пувички, гудзики.
Так, хлопчику намалюємо очі. Ось, маленькі крапочки такі. Носик. Що не хватає у нашого, не вистачає нашому сніговику? Носик. А носик ми робимо з морквинки. Притискаємо ось так і домалювали. Хлопчику можна щічки червоні, бо на вулиці морозно. Можна намалювати гудзики ось так ще нашому сніговичку, щоб він був веселий такий. Можна одягнути йому шарфик і ротик намалюємо нашому сніговичку. Він посміхається. О, дуже гарний сніговик вийшов. Подобається вам, дітки? Ось такого сніговичка ми намалювали для вас. Подивіться, він схожий на вашого друга. Так. А ось і він прийшов.
Ми дуже раді, що ми знайшлися. Будемо разом гуляти на вулиці і допомагати малятам ліпити сніговиків.
На цьому заняття наше малята закінчено. Я чекаю ваші малюнки, на яких ви намалюєте сніговиків, як ви їх робили. До побачення і до нових зустрічей!